Усім привіт, шановні пасічники. І так настала пора теж похвастатися, що я зробив. А зробив я, вирішив зробити собі форми. Так стало питання, що дуже срочно треба було робити. Думав, буду робити кожний етап. Буду знімати, розказувати. Тому що ніхто цього не говорить і як, що, де, куди. Коротше, всі мовчать, як риби. Но стало питання, що треба швидко, і ніяк мені навіть в голову не прийшло, що це треба, я собі думав його щось знімати. Так, і так, хто хоче собі ще зробити, хлопці, робіть. Я думаю, всіх вийде. Головне, все це всі нюанси винести в голові, намалювати картинку в голові, де хто які вам просите розміри, нічого не питайте, тому що воно вам цього не треба, треба плясати від свого того, що вам треба. Наприклад, навіть як товщина фанери, яку будете мати, від тої пляшіть. Саме головне в цих формах це ось ці вертикальні срези, щоб було точно врізано. Пішов я найкоротшим шляхом, і верніше не коротшим, а дешевшим шляхом. Перетрубив весь OLX, поставив, як то кажуть, всіх на ноги, шукав фанеру, тому що всі хочуть зробити якнайдешевше. Хтось там робить, продає. Хлопці молодці, звісно. Ну, не в кожного 1500 доларів є викинути. А ще лучше їх зекономити, лучше купити компонент. Я думаю, це буде правильніше. <clears throat> По ціні, по ціні. Що по ціні? Знайшов я в себе в місті стінки 28 фанера. Це взагалі такої толщини, мабуть, <laughs> собі ніхто не робить. Бачу 24, 21, а це 28. Потім знайшов я 18-ку. 18-ку. Це от я тільки на заготовки на криші. Я їх взяв у два слої. Це одна деталька, це ось друга деталька.
Так, що по фальцях? Да, працюють, кажуть, працює, все, з дуба роблять, все працює, але його ж треба все от мати хоча б простий фрезерний станок. Ну, я вирішив зробити з оргстекла вставки. Тут стінка виходить у мене 35 мм, плюс 10 мм вставочка по кругу, плюс там ручечки ще глибина буде вроді 15 там під ручки. І того, що в мене вийшло. Закупив я фанера 28, закупив я фанери 18. Получилося в мене донишко, донишко, криша, 300, і там ще детальки лежать на 145. Що по фанері по ціні? Фух, за 28 я віддав 1600 гривень. А за 6 таких листків ще 18 я віддав 1800. Це взагалі копійки получилися. Плюс знайшов по акрилу. Звісно, хто шукає по OLX, порезка, лазерна резка, то все, хлопці, вони такі гроші беруть. От за вставки, фальці, повністю на комплект вулика, ну, на комплект форм. В мене запрошували, це саме більше було 5200. Саме дешевше було це по лазерній резці 4900. Гребуть гроші капітально. Ну, знайшов я. Ну, коротше, порізали мені всякі деталі. І це ще я ще не до донишко. Я теж все оргстекло. Ще тут на 145-й. От такий логотипчик що собі зробив. Це все буду кріпити. Хлопці, дві. Получилося мені за це все. Дві. Ой, боже, даже дай пам'яті. 2,5 тисячі.
Це люди, які працюють з відходами, які вони вже мають викидати і продають як відходи. Я перезвонив, спитав, чи є у вас такі, чи можете врізати. Да, каже, все, каже, вийшли. Раз на 1500, потім щось я дозаказував на донечку. І плюс ще додаткові в мене 10-рамочні. Ну, коротше, 2500 це в мене ще буде остануться ще на 10-рамочні магазини. Я ще хочу зробити форми. Бо це я зробив восьмирамочник. Я вважаю, що в моєму регіоні це буде найкраще. І ще є у мене штук 60 вуликів, чи 65 десятирамочників. І хочу зробити теж форму під магазин. Ну, таке. Ще раз покажу в цьому відео, що я сьогодні побачив, замітаючи, прибираючи. Отаке явище. Пилюка сіла у виді сотів. Дуже цікаво мені стало. Ну таке, кому цікаво, пишіть в коментарях. Дам телефони, де можна дешевше це оргстекло купити, тому що люди граються, люди щось там ковирають цих досточок. Я почитав, що воно. А, насчет оргстекла. Були, я дивився на каналі, ну, не пам'ятаю в кого. Казали, що фальці лопають. Лопають. Де мені різали, я їх почав розпитувати, чи качественне стекло, чи не качественне, чи лопає воно, чи не лопає. Вони мені розказали, каже, ми ріжемо, каже, стекла на форматному станку. На форматному станку. Хто ріже, каже, на лазерній резці, воно да, каже, точно, все тютя в тютю. Ну, це теж точно врізано. Просто прийшлося їх трошки підшліфувати торци. Це півчаса роботи на всі детальки. І каже, хто ріже на лазерному станку, стекло електризується і воно потім може лопати. От такі нюанси. Ще багато, звісно, нюансів. Хто планує собі робити форми, це треба все продумати в голові. От даже скрутив я це дніще. От зробив я ці вставки. Не знаю, може, я тут багато саморізів накрутив, але лишнє не буває.
І що мені було не понравилося, на чому я лох, як то кажуть, що я неправильно зробив. От навіть якщо не подокручуєте оці саморезики, тут воно не буде приставати все чітко. І у вас вийде в конечному результаті щолочка, і у вас дуже буде перти компонент. От треба всі нюанси просчитувати, продумувати. Все, я ж кажу, треба все винести в голові. І все. Не один тиждень, місяць я все це дивився, все. Просто треба, я ж кажу, все пересчитати, все. Все обдумати, все. Коротше, докласти мозгів. Так що по розмірах все працюється від толщини фанери. І внутрішній розмір 450, в даному случаї в мене тут на 300. Та й таке. Всім всього найкращого. Робіть, не бійтеся. Все воно працює, я впевнений, що воно працює. І буде воно працювати. Хоч я ще ні одну форму не заляв, тому що ще условия не дозволяють, треба добитися, щоб було тепленько. Ну, нічого. <clears throat> Закажемо компонентики, попробуємо. Я думаю, все буде. Все в мене щільненько, воно тут плотненько підганяється. Різало все на форматнику. Деякі маленькі детальки на цьому своєму циркулярці. Дуже виручає вона. Ну, я ж кажу, елементарні речі треба вдома мати. Дрель, шуруповерт, фрезер, циркулярочка. Це треба, щоб було. Без цього нікуди. Ну все, всім пока. Слава Україні, мирного неба, всім здоров'я, всього найкращого.